Сьогодні в Україні День Героїв Небесної Сотні. Подвиг безстрашних лицарів, озброєних лише бруківкою та любов'ю до України, десять років тому згуртував увесь цивілізований світ на підтримку нашого вибору і нині продовжує надихати мільйони українських патріотів на рішучу боротьбу проти руського мира. Героями Небесної Сотні стали сто сім загиблих. Найстаршому Іванові Наконечному виповнилося вісімдесят два роки, а наймолодшому Назарієві Войтовичу лише сімнадцять. Саме на двадцяте лютого припадає пік розстрілів Героїв Небесної Сотні у центрі Києва. Цього дня у середмісті столиці загинуло та отримала смертельні поранення сорок вісім осіб. сто чотири герої отримали посмертно звання Героїв України. двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на Майдані відбулося прощання із полеглими, названими Небесною Сотнею, під час якого пролунала українська пісня «Плине кача», що стала реквіємом майданівцям. День Героїв Небесної Сотні цього року проходить під гаслом «Залишаймося гідними своїх героїв».